Наша зона умовно називається Велолінк. По-перше, це двісті метрів велодоріжки, яка включає в себе чотири велопереїзди. Цей велопереїзд дає перевагу велосипедисту, і йому можна не спішуватися офіційно. Далі велодоріжка буде поєднуватися з існуючою муніципальною, тобто ми з'єднали два клаптики велодоріжки і таким чином збільшили веломаршрут.
Керівник громадської організації «Екомісто» Сергій Безбородько показує новий велопростір. Його облаштували у Чернігові на вулиці Левка Лук'яненка. Тут є зона відпочинку, велодоріжки, велопарковки та стійка з інструментами.
Тут є повний базовий інструмент. По-перше, щоб підкачати колесо з універсальною насадкою і насосом. По-друге, різноманітні ключ, ключі, викрутки, мультитули, щотки. Тобто всі інструменти базові, щоб зробити або техогляд, або якийсь дрібний ремонт прямо тут. От, і це дуже покращує якість користування велосипедом і, в принципі, бажання містян їздити цим видом транспорту.
Місцеві жителі реагують на новий простір так.
Тут давно був цей велопереїзд, але е, так як розмітка була трошки витерта і не було видно, і автомобілісти не дивляться на знак велосипедного переїзду, то тут ну, часто е, були проблеми з автомобілістами. Тепер, може, буде ярче виглядати це червона, червоний велопереїзд, жовта велодоріжка, може, будуть звертати якось трішки на нас увагу.
За словами Сергія Безбородька, створення простору профінансувала компанія «Глово» на шістсот двадцять тисяч гривень. Проєкт розробила платформа «Острів», а всі конструкції виготовили у Чернігівській політехніці.
Да, очень красиво, приятно. Мне хочется, чтобы еще больше было таких красивых мест.
За словами виконувача обов'язків міського голови Олександра Ломака, озеленення на території велопростору візьме на баланс комунальне підприємство «Зеленбуд», а досвід облаштування велодоріжок планують залучити для інших вулиць.
Це створювалося все спільно, всі розуміють контекст і те, що велосипедисти є класним рушієм змін і що це позитивно впливає на місто, на мобільність, на комфорт.
Марина Кірієнко, Олександр Тірок, Суспільне, Новини, Чернігів.